Фуксит К22 – це філосилікатний мінерал, ще називають хромова слюда. Це дорогоцінний мінерал з оксиду хрому, містить дуже багато хрому, трьохвалентного, який надає мінералу зелено-яблучний колір, такий як ізумруд зелений. Від москвиту він відрізняється, фуксит відрізняється тим, що хром трьохвалентний заміняється на залізо. Вердит – це нечистий, різнобарвний різновид фукситів, які використовують для декоративних різьблень. Фуксит названий в честь німецького хіміка і мінералога Йоганна Непомука фон Фукса. Фуксит має дуже низьку твердість 2,5-3, тому дуже малу низьку твердість, тому відмінно можна зварювати, приварювати, проглядаючи листи. Залежі знаходяться в Каліфорнії, Канаді, Бразилії, Мадагаскарі, Нігерії, Австралії і північ Росії, де льоди, знаходиться льодяникова зона. Дякую. Думаю, що вам сподобаються ці розмови про цікаві історії про мінерали.